Привіт, друзі!
Привіт, друзі!
Сьогодні ми поринемо у дивовижний світ сибірського хаскі, порода, яка зачаровує своєю красою та витривалістю. Ви коли-небудь мріяли про вірного друга, з яким ви можете підкорювати засніжені вершини? Або вас цікавить історія легендарних їздових собак? Тоді це відео саме для вас. Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтеся все про сибірського хаскі, від його походження до особливостей характеру.
Сибірські хаскі – це порода собак, яка походить з північно-східної частини Сибіру. Її було виведено чукчами, корінним народом цього регіону, для використання як їздових собак. Хаскі були незамінними помічниками в суворих умовах крайньої півночі, допомагаючи чукчам долати великі відстані та перевозити вантажі. На початку двадцятого століття хаскі потрапили на Аляску, де швидко завоювали популярність завдяки своїй витривалості та швидкості. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році хаскі стали героями, доставивши сиворотку від дифтерії в місто Ном, що врятувало життя багатьох людей. Ця подія зробила породу відомою на весь світ.
Сибірський хаскі – це середнього розміру собака з атлетичною статурою. Він має густу подвійну шерсть, яка захищає його від холодів, та характерні блакитні або різнокольорові очі. Хаскі мають широкий лоб, стоячі вуха та пухнастий хвіст, що нагадує лисячий.
Хаскі – це дуже енергійні, дружелюбні та соціальні собаки. Вони люблять компанію людей і добре ладнають з дітьми. Хаскі мають незалежний характер і потребують ранньої соціалізації та дресирування. Ці собаки мають сильний мисливський інстинкт, тому їх не рекомендується залишати без нагляду з дрібними тваринами. Хаскі потребують фіз-, багато фізичного навантаження, тому вони ідеально підходять для активних людей, які люблять біг, походи та інші види спорту.
Хаскі можуть бігати на великій відстані за середньою швидкістю двадцять-тридцять кілометрів на годину. Вони мають унікальну здатність регулювати свій метаболізм, щоб економити енергію під час тривалих поїздок. Хаскі мають дуже густу шерсть, яка захищає їх від екстремальних холодів.
Вони відомі своєю здатністю долати великі відстані та перевозити вантаж в суворих умовах. Хаскі часто знімаються в кіно та рекламі, де їх використовують як символ витривалості та сили. Сибірські хаскі – це чудова порода собак, яка підходить для активних людей, які шукають вірного друга та компаньйона.
Якщо ви готові до активного способу життя і мрієте про собаку, яка стане вашим найкращим другом, хаскі – це ваш вибір. А яка порода собак подобається вам? Діліться в коментарях і не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропускати нові цікаві відео про тварин.
До зустрічі, друзі!
До зустрічі, друзі!